шістнадцяте лютого – День єднання. День єднання – свято в Україні, яке відзначається щороку шістнадцятого лютого. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року президент України Володимир Зеленський у зверненні до українського народу заявив про впровадження нового свята – Дня єднання. Дата шістнадцяте лютого була обрана не випадково. Саме у цей день, за розвідувальними даними західних країн, зокрема С Ш А, могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України. Володимир Зеленський заявив, що ідея свята в тому, щоб показати світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози. Президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року визначене Днем єднання в Україні. Про це він повідомив у відеозверненні до українців. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ уже підписано. Цього дня ми вивісимо національні прапори, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо усьому світу нашу єдність. Головна мета цього дня була показати єдність українського народу на тлі військової агресії. А зараз, під час війни, показати, які ми єдні, які ми мужні, що ми вистоїмо. Давайте прослухаємо вірш «Єдність». Єдність українського народу не перерветься ні на хвилину. У цій єдності наша свобода, сила, боротьба за Україну. Попереду непростий шлях у нас, непрості виклики злої долі. У єдності подолаємо час та відновимо ми свою волю. Єдність нам дарована від Бога, і у єдності могутні люди. Попереду наша перемога, і вона обов'язково буде. Віримо всі в нашу перемогу та чекаємо на неї.
Давайте попрацюємо над народною мудрістю. Об'єднай, будь ласка, прислів'я. Правильно, одне дерево не ліс, один чоловік не народ. Наступне. Він єдиний народ, якщо непереможний. Здогадалися? Якщо народ єдиний, він непереможний. А ось це зітхнути, якщо вітер буде всім народом. Правильно. Якщо зітхнути всім народом, вітер буде. Там і де народ правда. Здогадалися? Правильно. Де народ, там і правда. Не згасне, не сонце, народ зламається. Яке ж прислів'я тут зашифровано? Сонце не згасне, народ не зламається. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і України, не тільки в цей день, а й на віки. Тому одягаємо жовто-блакитні стрічки, одягаємо вишиванки, слухаємо гімн України і пам'ятаємо, ми єдині, ми єдиний народ. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями ми йдемо до перемоги.